Твоя ципа ніколи не відпущу. З тобою на край світу. Про нас не сама велика проблема. Вічна перешкода між нами. Роздвоєння загальної мети. Моя ципа ніколи не відпущу. З тобою на край світу. Вічні проблеми — це для нас не сама велика проблема. Загальної мети. Разом, друзі, назавжди. Ніколи не відпущу. В смсках ти бачиш повідомлення I love you.